З Калуша почали вивозити токсичний гексахлорбензол. одинадцять тисяч тонн цієї речовини більше тридцяти років тому поховали під землею в бетонні камери. Однак з часом схованки втратили свою герметичність і гексахлорбензол вже почав просочуватися у підземні води.
То, що ви бачили на сьогоднішній день, це відкрили послідній чек. І перші проби показали, що вже нарушена герметичність. Про що це говорить? Це говорить про те, що гексахлорбензол вже працює в водоносному шарі, як він поширюється на території міста, а далі через водоносні шари на територію України, на Чорноморське побережжя вже прогнозувати ніхто і ніяк не зможе.
Інспектували полігон захоронення гексахлорбензолу фахівці ООН. Їхні висновки невтішні. Аби не допустити екологічної катастрофи міжнародного масштабу, уряд розпочав негайний вивіз отрути. Упродовж трьох місяців речовину транспортують до Англії, де розміщений спеціальний завод з її утилізації.
Около двухсот миллионов евро. Это минимальная стоимость такого большого завода. Поэтому, естественно, что Украина на сегодняшний день, ну и строительство его более пяти лет. Мы сегодня за э, совершенно другие деньги собираем это все и вывозим за территорию Украины, где они будут уничтожены.
На утилізацію речовини уряд виділив майже триста мільйонів гривень. Для вивезення гексахлорбензолу з Калуського полігону необхідно відвантажити мінімум п'ять ешелонів по двадцять п'ять вагонів у кожному.
По величині і по об'єму дійства, яке відбувається сьогодні в Івано-Франківській області, Україна ще не робила. Фактично, це найбільше захоронення, найбільша партія і найбільше знищення токсичних відходів в Україні за період незалежності.
На небезпечних роботах у спецодязі працюють близько сотні фахівців. За ходом вивезення отрути можна спостерігати через інтернет.